Проблеми з водою виникають у кожному господарстві. Чи то її забагато, чи недостатньо, або ж вона знаходиться не там, де треба. Лінійка рішень від Trimble Agriculture допомагає аграріям вирішувати усі ці проблеми. Однак складність операцій може викликати сумніви у тих, хто лише починає займатися керуванням водними ресурсами. Але кожна операція з планування полів або дренажу починається з одного – з топографічного обстеження поля. Увійдіть до W M Survey два – безкоштовної програми для виконання три де обстежень і створення моделей поверхневого дренажу базового рівня. Програма W M Survey два сумісна з більшістю телефонів та планшетів Android. Потрібна версія Android дев'ять або новіша, а також із дисплеєм G F X сімсот п'ятдесят та різноманітними G N S S-приймачами. Тож вона являє собою доступний в усіх сенсах спосіб розпочати роботу з керування водними ресурсами. Інтуїтивно зрозумілий робочий інтерфейс у програмі допомагає вам відразу розпочати роботу із відображення меж полів та запису точок висот поверхні поля для початку створення топографічного обстеження. Таку карту можна проаналізувати у програмі W M Survey два для визначення наступного: вхідні та вихідні напрямки руху води у місці обстеження, найефективніші місця для збереження та видалення води, оптимального положення таких структур, як тераси, водовідводи та дренажні системи. При оформленні необов'язкової підписки програма W M Survey два також дозволяє моделювати певні структури для поверхневого дренажу. Маючи у своєму розпорядженні лише карту координат висот поля, ця програма дозволяє автоматично створювати моделі профілів перерізу терас, моделі профілів перерізу водовідводів, моделі систем насипів для рисових полів, файли три де керування поверхнею та навігаційні направляючі лінії, які потрібні для виконання ґрунтообробних робіт для реалізації проєктів. Почніть уже сьогодні вирішувати проблеми з водними ресурсами у вашому господарстві за допомогою W M Survey два. Докладніше дивіться на сторінці agriculture крапка trimble крапка com слеш W M survey два solution або завантажте додаток у Google Play Market.